День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Монреаль» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри шість сантиметрів. У глибину по бильці диван займає дев'яносто сім сантиметрів. До комплекту дивану входить три великі подушки. В дивані дуже вузькі бильця. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. Звертаю вашу увагу, при, при розкладанні дивану від основної стіни квартири не залишається захисної планки. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!